Добрий день, я Олена Стоянова, я лікар-дерматолог, кандидат медичних наук і головний лікар клініки St Esthetic.
Всім привіт, я Єгор Андрюшин, я зірковий make-up-блогер, візажист. У мене до вас є питання. До мене часто на макіяж приходять клієнти е, з такою не досить ідеальною шкірою.
Давайте.
І вони бажають, щоб шкіра була ідеальна.
І ви дуже легко це робите. Бо чому?
Да, в мене виходить.
Тому що візаж, от знаєте, це дуже класно. А, бо люди, коли приходять до мене з неідеальною шкірою, да, мені дуже важко, бо мені треба розбиратися, звідки, що робити, от як це починається. А візаж – це таке диво, яке дарує дівчатам неймовірну красу.
І хлопчатам теж.
І хлопчатам теж, між іншим, дуже часто зараз використовують і хлопці.
Так. Да, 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 да.
І це класно, мені це подобається.
Це супер. Чи реально мати таку шкіру, щоб не використовувати тональний засіб?
Дивіться, мати такий вигляд, як при тональному кремі, неможливо.
Повністю підтримую.
Це абсолютно. Тому, це знаєте, от я хотіла би навести приклад. Це те саме, що, наприклад, ми зараз з вами вдягнені, да, повсякденно, але а, є вечірня сукня, коли ти виходиш і ти виглядаєш.
Да, да, да.
От так само і візаж. Візаж – це розкіш. Візаж – це, ну, це краса, але гарно вона виглядає тільки коли є базові речі. Ну, от ви як візажист, коли ви починаєте працювати, ну вам же набагато легше, коли шкіра рівненька, коли нема рубців.
А із які з процедур косметології ви можете порадити от максимальній більшості своїх клієнтів? Ось кому підійде, грубо кажучи, ця процедура максимально всім? Дуже популярна чистка, але я не сприймаю чистки, скажу одразу.
Дякую вам, дякую дуже. Знаєте чому? Нам треба розбиратися, що в косметології є три основні типи процедур. Перший тип – це б'ютіфікація. Коли людина приходить і ми дивимося, що ми можемо зробити, пропорції, анфас, профіль, як вона може виглядати красиво. Що треба, наприклад, якщо губи маленькі, ми можемо збільшити. Якщо вилиці стоять низько, ми мож... якщо є пропорції різні, ми можемо це змінити. Якщо є, наприклад, зайва міміка, ми можемо її прибрати, особливо негативна міміка. Це б'ютіфікація, це ми говоримо не про щось корисне для здоров'я, а просто про красу. Отут ми більш схожі з вами. А є друге, це ревіталізація, коли ми говоримо про якість шкіри.
Про стан шкіри.
І третє – це анті-ейджинг. Ми не говоримо зараз, бо анті-ейджинг – це взагалі е, Ці, організм взагалі в цілому. А оця ревіталізація – це якраз про якість шкіри. І ми говоримо про це з дуже, з тринадцяти-чотирнадцяти років, тому що коли починається цей перехідний період, вже починаються проблеми. А коли двадцять років, двадцять п'ять років, а ви знаєте про гіалуронову кислоту, зараз вам скажу одну статистику, що коли дитина народжується, в її шкірі сто відсотків гіалуронової кислоти. Якщо ми беремо всю гіалуронову кислоту, сто відсотків, кожні десять років ми втрачаємо десять відсотків.
<laughs> А, ага.
І це цікаво, тому коли...
Боже, скільки в мене вже втрачено. Девочки, надо срочно йти закалываться.
Але ми... Слухайте, ми знаємо, як це відновити.
<laughs>
І на це треба звертати увагу дійсно.
Мгм.
Бо це ті процеси, які просто ми можемо превентивно контролювати.
Мгм.
І ми можемо так робити, що буде, ви знаєте, от ви коли наносите тон, і коли шкіра суха, що б ви не робили, да? Але людина дуже красива, але якщо у людини міміка дуже активна, якщо шкіра дуже суха, то за декілька, ну, декілька годин і цей макіяж, ваша робота, витвір мистецтва перетворюється на трішечки недосконале, щось незрозуміле, треба його змінювати.
Мгм. Мгм.
Бо це як картина, вона дуже класна, коли нема міміки. А коли воно все починає рухатися і жити, це вже по-іншому. Тому якість шкіри важлива. Коли людина до мене приходить, я даю люстерку або дзеркало і кажу, а що вам не подобається?
Мгм.
Люди починають говорити дуже багато. Потім я їх питаю, а що вам подобається у вашій зовнішності?
Нічого.
Вони не знають так.
<laughs> Тишина. Сверчки.
І це, знаєте, оце найважливіше, бо коли людина не знає, що в неї гарного, і ми починаємо консультацію з того, що я кажу, Боже, подивіться на себе, вас, наприклад, дуже класні пропорції, вас дуже класні очі, у вас великі очі, ми акцент повинні робити на очі, у вас дуже класні вилиці. Ну, це я, до речі, зараз про вас кажу.
Ой, та ну, пан-, ну перестаньте, ну що ви таке кажете?
Ну, серйозно?
Прям у мене вже там через тональний крем рум'янець просвічується.
Ну, таке ж, бачите? А це навіть ви, людина, яка знає, як ви виглядаєте, ви знаєте свою красу.
Дуже багато зірок, селебриті, особливо наших, українських, чомусь дуже сильно соромляться сказати, що вони робили чи що роблять, тому що деякі зірки, вони змінилися просто до невпізнаності. Але на своїх інтерв'ю, там на інстаграмах, соціальних мережах вони кажуть, я нічого не робила, це медитації, це потоки, це типу спорт і все. Чому така тенденція, що, а, лідери думок не можуть поділитися з аудиторією дійсно, що вони щось собі зробили, чи косметологічно, чи там пластику, це якісь секрети, чи вони хочуть це видавати за свою таку красу натуральну?
Мені здається, що це йдеться мова про зірок, ну, вже такого е, більш дорослого віку.
Тому що молоді зірки, вони більш відверті. Вони ведуть свій інстаграм, вони показують, вони діляться, вони радять щось або не радять. А зірки, ну, більшого масштабу, але вони трішечки за віком а, старші, а, вони хвилюються, бо це ще йде, мені здається, з Радянського Союзу. Ще й досі, знаєте, до мене приходять люди і кажуть, а може я собі просто щось там буду йогуртом якісь масочки робити? Я кажу, зачекайте.
І волосся в сметані мити.
Ну, ви знаєте.
Да, да, да.
І я кажу, зачекайте, в нас є така чудова процедура, як скінбустер Restylane Vital. Ви розумієте, що це, ну, дійсно, вся наука працює на те, щоб розібратися, як зволожити шкіру і дати класний результат.
Мгм. А яка процедура в косметології найбільш, е, ні така, е, найбільш жахлива?
Поширена?
Ось вона є, але вона не працює, нікому не треба, але часто косметологи продають це. Ну, недобросовісні. Яка це процедура, яка, ну, ось, не працює, не актуальна і зазвичай не потрібна?
Ви розумієте, такі процедури, це все, що стосується зайвих об'ємів.
Мгм. Тобто не чистка.
Розумієте? Ні, ні, ні. Чистка фактично зараз практично, ви знаєте, що ніхто не робить чистки?
Ну, у мене, до речі, клієнти часто роблять. Я кажу, навіщо? Приходять всі подавлені прищі червоні. Ну, я не розумію, для чого.
Вони не розуміють того, щоб вони пови... а, бо вони йдуть до косметологів, які не мають медичної освіти. Якщо б вони пішли до лікаря, бо ці всі е, вугрова хвороба, її зараз дуже легко лікувати, бо в нас раніше не було, а зараз внутрішньо обов'язково, і треба розуміти, які чинники розвитку цієї вугрової хвороби.
Мгм. Да. Але не зовнішнього, а внутрішнього. Да. Да.
А це тільки все надавити, потім це все зафарбувати, це тільки дерматологія.
Ну, і це вже більше дерматологія. Да.
І косметологи, вони всі мають бути дерматологами з дерматологічною освітою.
Мгм. Да. Да, да, да.
Але щодо зайвих об'ємів, оце важко, розумієте? Бо, наприклад, коли приходить до мене дівчина, не говоримо про чоловіків, а в неї є зайва вага, а вона хоче оцей кут Джолі. І, а ви розумієте, що тут не можна зробити, це тільки можна намалювати кути. Бо коли є зайва вага, треба йти до дієтолога, до спорт, змінювати, а потім вже підкреслювати.
Да.
Тому все те, що ми, знаєте як, штучно хочемо використати, воно не працює. Ну і хочу сказати про пластичну хірургію у молодих дівчат. От проти цього я стовідсотково. Ще груди окей,
Молоді — це який вік? Давайте так, бо для мене до тридцяти.
до тридцяти. До тридцяти. Після тридцяти вже дійсно є зміни, на які треба Треба дивитися.
Давайте відверто.
Давайте.
Чи робили ви собі якісь пластичні операції?
Пластичної операції не робила жодної, а, але косметологічні процедури обов'язково я робила і роблю. Я, по-перше, косметолог, яка там тридцять років я працюю, і всі до мене приходять, знаєте, з чим?
З чим?
Так дивляться на мене і кажуть: ні, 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 кажуть, а, а що це тут зморшечка якась є?
Хочу, як у вас. <laughs>
А чого у вас зморшка є? Я кажу, ну, взагалі-то я жива людина.
Да.
А вони такі, хм, незрозуміло.
У косметолога повинно бути все ідеально.
Да.
Да. У візажиста теж.
І тому, і тому а, я обов'язково, я працюю з якістю шкіри своєї, я роблю масажі, я роблю апаратні процедури, я роблю біоревіталізацію. Я вам казала, Restylane Vital мені дуже подобається, в мене є ботокс, але в мене нема пластичних операцій, я жодної не робила, це так.
Мгм. Ну, ви шикарно виглядаєте. У вас овал обличчя лучше, ніж у мене в двадцять п'ять років.
Дякую дуже, мені приємно.
Що в мене із-за спини, понімаєте, осанка поплила, сколіоз.
Це тільки,
А ви знаєте, як я працюю? Отак. Оце капець.
я, між іншим, у вас дуже важка робота. До мене дуже багато дівчат приходять, і в них проблема молодих дівчат – темні кола під очима.
Угу.
Як ви з цим справляєтесь?
Дівчатки, висипаємося. Все. <laughs> Вони не хочуть, вони хочуть не спати і гарно виглядати.
А вони не хочуть. Вони хочуть, вони не хочуть. І вони хочуть, так, тусити.
Ну, насправді є секрети, якщо а, вам прям розповісти, як це зробити, да?
Ну, мені цікаво, як ви це робите?
Прям такий міні-курсик. Ну, добре, дівчатки, з вас лайк і підписка за такі <laughs> рекомендації зіркового б'юті-візажиста. А, насправді, якщо у нас є якісь темні кола під очима, вони частіше за все мають якийсь підтон, будь то синій, наприклад, да, чи фіолетовий. І найкращим чином перекривають такі кольорові а, елементи — це щось тепле, якийсь теплий консилер персиковий, чи можна взяти як а, лайфхак якийсь більш темний тональний крем. Він частіше за все має також більш теплий підтон. Ви наносите на цю зону локально, і потім вже зверху, коли ви перекрили вже теплим підтоном, зверху вже наносите свій тональний крем, який підходить під ваш колір шкіри актуальний, і в принципі все.
Я ще хочу додати, що коли до нас приходять а, дівчата з такими питаннями, то е, зазвичай це, по-перше, ми питаємо про сон, бо дуже багато стресу і люди не сплять. Ми питаємо про біохімію крові, бо дуже часто у людей є проблеми анемії, таке все інше з ферритином, з залізом є анемії, які дають ці темні кола під очима. І е, набряки під очима, да, це нирки, наприклад, або серце. Тобто, якщо вам треба гарно виглядати, ну, один день, то можна використовувати, але буде дуже гарно, якщо ми будемо знати, чому таке сталося, Так, і будемо разом спільно зі здоров'ям, з дерматологією і з візажом.
Да, да, да. Це абсолютно правда.
І тоді н- ви будете виглядати на сто відсотків постійно, а не тільки в момент, коли ви прийшли і нанесли собі.
Часто приходять до мене клієнти на візаж, у яких є лущення шкіри, чи вони там перегоріли на сонці, чи, знову ж таки, якісь проблеми там зі шкірою, чи якась сухість, ну, тобто якесь подразнення. І, звісно, коли накладається будь-який тон чи пудра, то ось це лущення, воно підкреслюється, да? І, е, є багато, е, питань, чи можуть візажисти все ж таки лізти до цього, наприклад, використовуючи як експрес-варіант, скрабуючі серветки, да, з абразивними частинами. Я кажу про те, що, в принципі, це вже питання більше косметологічне.
Так.
Якщо вже візажист лізе щось там здирати та робити якісь скрабуючі серветки, це вже втручання більше, е, глиб, ну, грубо кажучи, вже не поверхневе, а більше ми вже заходимо в епідерміс, правильно?
Глибоке. Угу. Так, абсолютно вірно ви кажете.
Ось, і тому я вважаю, що візажисти не мають права такого робити. Але як думаєте про це ви? Тому що я колись таке робив.
Дивіться, і ви молодець. А, диві-, дивіться, коли до вас прийшла людина і їй треба зараз гарно виглядати, то перед візажом класно це зробити, тому що, ну, вона буде гарно виглядати, і ваша робота буде гарно виглядати. Але, е, для того, щоб, е, подальше все було нормально, треба її направити до дерматолога, щоб дерматолог вже вирішив, бо є багато чинників, розумієте? Це може бути неправильне використання косметики, наприклад, з ретинолом. Це може бути, а, дерматологічне захворювання, наприклад, себорейний дерматит, нейродерміт і таке все інше.
Да.
І це буде теж подразнювати. Це може бути, а, сухість шкіри, і треба н-, скінбустер Restylane Vital використовувати. А, але ж це повинен вже розібратися з цим косметолог. Тому ми взагалі а, працюємо так от разом, да? Ми вже знаходимо людей, з якими ми працюємо, і ми вже, е, посилаємо на консультації, на додаткові консультації.
То чи можна мені перед макіяжем візажисту, наприклад, стерти скрабуючими серветками ці шелушинки?
Вам,
Е, дозволено?
вам дозволено кандидатом медичних наук. Люди хочуть нас оцінювати по результату. Вони бачать красиву картинку, і ми такі з вами, Боже, позитивні, Боже, приходьте.
Да, це дуже сильно надихає.
І во-, так, і вони не розуміють, бо ми цього не показуємо і не будемо показувати. Що це нам коштує? Оце працювати в цих позах, стояти і таке все інше. А тому ми повинні і думати про себе.
Повинні ставити великі гонорари, і всьо. <laughs>
Це правильно. Я хочу сказати, що дуже багато людей, вони думають, ну, знаєте, вони так телефонують на ресепшн, кажуть, а скільки коштує там шприц гіалуронки?
Да. Мгм.
Або... І люди не розуміють, що ціна – це не за препарат або за там румяна чи ще щось. Оцей досвід, постійне навчання, спілкування, те, що ми так багато працюємо, і ми маємо, от те, що ви казали, що ви берете людину, і ви як картину це робите.
Так, так. Да, да, да.
Це талант. От за це, ось за це люди повинні платити великі гроші. А якщо вони хочуть, можуть самі собі купити е, помад, бот, а вони, а знаєте, що дзвонять, кажуть, а я там купила собі, я купила препарат, чи можете ви вколоти?
Ботокс. <laughs> Продайте мені. Ага, конечно. А ще й подружке, мамі, папі і сусідці Люді з дев'ятого етажа вколем.
Ну, і так. І всі нафор... і нафарбуйте собі обличчя, і все, йдіть собі, зробіть собі візаж.
Мгм. Да, да, це треш.
Але після того вони приходять і жаляться, що вони хочуть це все виправити.
Пробачте, будь ласка, я сама собі вколола ботокс, що мені тепер з цим делать, да?
Ви розумієте, що так? Ви розумієте, що так воно і є.
<laughs> Може, це
Ми е, робимо збільшення губ, ми робимо ку- Між іншим, дуже класно.
Ми теж робимо. <laughs>
Особливо я раджу тим, хто дуже часто хворіє на герпес. Ви знаєте, що герпетична висипка, вона нібито з'їдає контур губ. От контур стає такий плоским і нема кольору.
М, мгм.
І вони приходять до косметологів, а це не можна зробити, це тільки на візажі.
Мгм, мгм.
Це тільки до вас. Бо тільки ви можете підфарбувати. Ми з кольором не працюємо. Ми працюємо, і навіть розмір, так, ми можемо об'єм збільшувати, ми можемо робити контур, ми можемо покращувати, бо знаєте, що в нас в косметології губа, верхня губа, вона це від носу йде.
Ну да.
Оця частина – це губа теж, і червона частина – це губа, і губа нижня йде до підборіддя.
Боже.
От вся ця частина – це наші губи. А у, наприклад, візажистів це тільки червона частина. І ми дуже часто використовуємо такі лайфхаки.
Мгм. Тобто оце не вуса, це губи?
Це не вуса, це губа верхня, анатомічна. Якщо волосся росте, то це вуса. І ми дуже часто використовуємо так, а, знаєте, що з віком, а, як змінюються губи?
Ага.
Оця частина, вона стає довшою, губа ніби падає.
Мгм, мгм.
Тому пластичні хірурги роблять цю операцію булкорн.
Булкорн або ще якось називається.
Да, вони от, вони ось тут підрізають для того, щоб підняти.
А ще зараз підрізають саму губу ось тут.
А кому, ну, це рідко. А дуже часто ми робимо оці колони фільтром, оці частинки, які теж є ознакою молодості. Бо коли ми бачимо така плоска губа, яка отак лежить, а, то це відразу, може, і непомітно оком, але якось підсвідомо ми це вважаємо за ознаку, вікові ознаки зовнішності.
І тому от ця частина, с- е, між іншим, нижня частина підборіддя, ви знаєте, що з віком вона починає, ви м, будете дивитися зараз на своїх е, клієнтів, і ви будете дивитися, як починає рухатися підборіддя. От у молодих дівчат такого немає, хлопців, а з віком він починає рухатися.
О боже, значить, там живе якийсь молюск, да?
Так. Ні, тому що в нас змінюються кістки, і м'язи починають працювати по-іншому.
<laughs> А, господи.
Між іншим, знаєте, чому оці частини, те, що ви кажете, ви хочете підняти?
Да.
Тому що в нас старіння йде як? Кістки, кістки черепа змінюються. Ось ця частина стає тонкішою, ось ця частина стає більш широкою. І ось така зміна виходить. І тому це падає. І ви підсвідомо знаєте це, вас цього нема, бо ви е, молодий чоловік. І ви хочете підняти це, бо це ознака молодості і краси.
Мгм.
А ще знаєте, які є ознаки вікові, які ніхто не знає, вам відкрию секрет.
Які?
Треба дивитися ось цю частину.
А я знаю, я знаю, тут є зморшечки, да, я це знаю.
Коли є зайва шкіра,
Я це з я це помітив дуже-дуже давно.
коли розширене переносся, коли нема колон фільтруму, це все такі ознаки, на які ми повинні звертати увагу.
Да. Да. А як ви думаєте, от як експерт, ось подивіться на моє обличчя, що я собі робив чи, можливо, нічого не робив? Ось так спробуйте вгадати.
Ви нічого. От я на вас дивлюсь, я розумію, ну нічого.
І що?
Ну красень, ну подивіться.
Реально? Що ви думаєте, собі нічого не колов?
Ніколи нічого не кололи.
<chuckles> Кололи.
Ні, не, не вірю, не вірю, не вірю.
Кололи! <laughs>
Це ви зараз спеціально таке кажете.
Ні, можете потрогать.
Від, від природи нічого, це хайлайтер.
У мене в <laughs>
Дівчата, дивіться, це ж хайлайтер. А скажіть, чи любите ви працювати з зірками? Я бачила у вас багато зірок.
Та, звісно, люблю. І мене, до речі, часто питають, з ким краще, хто краще.
Аж?
І не не можу нікого виділити, тому що, е, всі артисти, зірки, вони настільки індивідуальні, що дуже сильні, цікаві особистості.
А я ненавиджу.
Ненавидите?
Ненавиджу.
Ви ненавидите працювати з зірками?
Так.
Чому?
А розповім вам, бо вони приходять до мене і кажуть: пані Олено, тільки, будь ласочка, щоб не було синців.
Мгм.
Будь ласка, щоб в мене відразу все було без корекції, бо в мене сьогодні зйомка, завтра зйомка, щоб не було так, щоб не було набряку, щоб не було того.
А. Концерт, інтерв'ю, преса.
А знаєте, коли дуже сильно стараєшся, а це ж організм, вони, я зробила, вони вийшли, пішли, що робити після концерту? Відпочивати, ми знаємо. <laughs> Так? А це все неможливо, бо ми кажемо, підпишіть, будь ласка, папірці, що ви три-чотири дні не будете вживати там і таке все інше.
А, і ти береш таку відповідальність дійсно, що мені легше не працювати з зірками, але чогось вони приходять.
Приходьте до мене всі, приходьте до мене.
Да, туди, сюди до Єгора йдіть.
<laughs> А ви знаєте, мені, до речі, косметологи часто казали, що, типу, можна і після філерів, і після ботоксу і пити, і гуляти, типу, що це все міф, і, типу, немає ніякої різниці, що хочеш, то і ділай.
Якщо ботокс вколюють, і якщо ви змінюєте положення, а змінюється дифузія йде, тобто ми ж симетрично вколюємо, якщо ви ось так робите, то невеличка, один міліметр різниця дифузії, то піде по, так, потім, коли підіймають брови, вони будуть по-різному підійматися, тому ми кажемо, ні, не можна там робити йогу, займатися спортом.
Стікає? А. І воно так. Боже. Мгм.
Чому не можна пити алкоголь?
А сексом?
От, знаєте, сексом можна займатися завжди.
<laughs> Бомба.
Це секс, це така річ, яка запускає гормони, підвищує настрій, надає впевненості у собі.
Мгм.
І оце треба робити завжди.
Отлично.
Це просто порада від лікаря, це не від косметолога.
<laughs> Супер.
А щодо алкоголю, то тут теж треба бути дуже помірним. Чому? Алкоголь завжди що дає? Набряки. Якщо ми беремо гіалуронову кислоту, вона без того.
Набряки, да, да.
Травма, коли ми вколюємо, дає набряк. Сама гіалуронова кислота, вона набирає в себе воду і тримає там добу дві-три. А якщо якщо додати алкоголь до цього, то просто, ну, будете виглядати більш ніж треба. І тому ми радимо цього не робити.
От в клієнтах, що вас так прям бісить, що ви прям от не можете так взяти цю клієнтку, так остановись!
Я взагалі отака дратівлива. Це я просто сьогодні, да, прийняла.
Да? Це я просто на вас так впливаю. Це в мене така енергетика.
Так, це от, і я думаю, боже, мені треба бути такою чимною.
Така.
А, дивіться, по-перше, дратує, коли люди приходять і саме собі роблять призначення. Вони кажуть, я начиталась, хочу вколоти ось такий препарат. Ну, це дратує.
Мгм.
Тому що вони не знають всього того, що знаємо ми. А дратує те, що приходять і кажуть, а я, наприклад, читала, що будуть такі-то то наслідки. А де ви читали? Ну, я не пам'ятаю, може хтось сказав. Тобто треба постійно оці міфи якісь пояснювати. Але Інстаграм нам на допомогу, я це роблю постійно, легше стає. Потім процедури, які дають дуже швидкий результат. Оці всі скрипки, які роблять масажі. А, люди беруть їх, валіки, до речі.
А оці валіки, до речі, вони не працюють, ні?
Ви розумієте, працює все, якщо людина сама з собою, а вон вірить, та по вірі дано буде.
Вірить?
Але ж вони без крема, без маски, без олії, оце все шкребуть, натирають, потім приходять. Ну, це, це важко. Коли люди починають мною керувати, вони кажуть, а знаєте, а якщо ось тут вколоти, А мені здається, буде краще. І люди не розуміють, як оце все працює. Що якщо я тут вколю, то воно впаде навпаки. Якщо це вколоти ось тут, то бров, е, впаде, а не підніметься. І коли вони керують, оце важко.
Мгм.
Не люблю, коли... А, не те, що не люблю. Знаєте, що в нас є, наприклад, от Restylane, він придумав дуже класну систему, що людина заповняє, а, анкету, яка вона хоче бути. І я відмічаю, що я б хотіла зробити.
Мгм.
Якщо наше, е, співпадає бачення краси на сорок відсотків хоча б, а то й на п'ятдесят відсотків, тоді я працюю з людиною. Якщо не співпадає, ми не працюємо. Бо людина себе бачить по одному, я по-другому.
Ну, дивіться, от як я як клієнт, я приходжу до лікаря і кажу: я собі хочу збільшити губи.
По-іншому.
А ви кажете: не буду я тобі їх збільшувати. Я кажу: я плачу гроші, я руковожу процесом, і я хочу собі великі губи. То ви не будете робити?
Вам ні.
<laughs> Мені, до речі, а мені косметологи казали, що мені треба.
Тому що вам не треба. Але ні, ні, вам не треба. Але якщо ви скажете, я хочу збільшити губи, я спрошу, запитаю вас, як? Що ви хочете збільшити? А ви хочете збільшити об'єм, ви хочете змінити баланс між верхньою і нижньою губою, бо є різні, ви ж знаєте, с-, е, є різні тенденції.
Губи. <laughs> А.
Наприклад, е, критерій краси, коли верхня губа на одну третину менше за нижню.
А зараз навпаки, е, тренд, що верхня губка, вона повинна бути трішечки, якби навіть пухліша.
А це можна намалювати, але якщо ми це зробимо і подивимося в профіль, то починає бути утка.
Да, да. Мгм.
І якщо людина хоче утку, і вона йде на це свідомо, так, я можу це зробити. Але а, я повинна пояснити, чи, по, чи ця утка потрібна людині. Бо потім, коли оце підіймається, зменшується а, е, між носом і губою е, відстань, відстань.
Простір, ага, відстань.
І тоді, а ще коли людина має оцю зморшку, оце менше, і нос стає втричі більше. І я пояснюю, що я можу так зробити, ви такий результат хочете отримати, тоді да, робимо.
Мгм. Тут, н- е, важливо говорити з пацієнтами, клієнтами, що коли...
Тому консультація найважливіша в нас.
Чи правда, що філери мають здатність розсмоктуватися в обличчі і зникати повністю? Як нам кажуть багато косметологів, що ми вколимо, але через рік він просто з-, зійде, зникає.
Зникає
Я дивився обстеження, де робили знімки, ем ер те і так далі людині, яка вколола собі філери п'ять років назад, і на знімках видно точно, що вони залишаються. Просто коли ми, е, коли ви вколюєте, форма має більш, е, чіткий, м, об'єм, да, чітка.
об'єм, да, така, тримає об'єм.
Потім цей філер просто в обличчі, грубо кажучи, як жвачка, да, яку ти катаєш там машиною по асфальту, вона просто стає більш плоскою.
Я сам колов собі філери три з половиною роки назад, і я бачу, що вони як були, так вони і є. Просто не така чітка форма. То чи правда, що філери розсмоктуються, чи вони все ж таки залишаються з нами назавжди?
Є філери, які розсмоктуються, є які не розсмоктуються. І це треба знати, бо люди думають, що філер і філер. І це все, знов ми говоримо про ціни. Бо є філери, які з синтетичним наповненням, які залишаються з вами на все життя. Вони можуть стикати, вони можуть мігрувати. Це найдешеві філери. І раніше їх використовували дуже часто і дуже багато. Зараз треба знати, який філер. Бо навіть коли ми говоримо про компанії, які, наприклад, Restylane, так, то є там велика кількість філерів. Бо є філери, які ми ставимо на вилиці, вони повинні тримати об'єм і вони його тримають. Є філери, які ми в тонкі зморшечки викладаємо, і вони, да, вони, а вони менше за розміром молекула.
Вони м'якіші.
Це один і той самий філер. Розумієте? І якщо ми беремо а, філер гарної компанії, він зникає на сто відсотків, бо є дослідження. Якщо ми беремо філер незнайомої нам марки, які не проводять дослідження, то частіше за всього він буде залишатися на все життя. Класно, коли ми збираємося, ми можемо дійсно розказати, що нас турбує, які є тренди, антитренди і як нам рухатися вперед до краси. Бо в нас є одне спільне – це бажання, щоб люди були щасливими і займалися сексом.
Да, це саме го- <laughs> Це саме головне в нашому житті.
І інакше бути не може.
І знайте, що краса в тобі.
І врятує світ.
Да.
Записала? Клас! Ну супер!
У мене, до речі, скоро буде пісня якраз "Краса в тобі".
Ну супер!